Вітаю вас! Сьогодні я розповім про те, чому положення лузера, жертви та слабкої людини куди зручніше та комфортніше, ніж позиція сильного, який готов вивозити в соло. Насамперед, бути сильним значно складніше. Якщо поглянути на це з погляду відеоігр, то очевидно, що тягнути катку в мільярд разів складніше, ніж просто понити і стати в АФК. Почати нити – це найпростіше, що можна зробити у будь-якій ситуації. Плаксій ніколи не підніметься кар'єрними сходами або не досягне великих висот. А якщо навіть йому це вдасться, він швидко втратить все. Все тому, що він не звик вирішувати проблеми та доводити справи до кінця. Він завжди думає так: якщо щось одразу не вийшло, треба просто почати щось нове, замість того, щоб боротися до кінця. Я часто використовуватиму приклади з комп'ютерних ігор, тому що вони добре показують, про що я говорю. І замість того, щоб кожен день працювати над собою, лузер просто нічого не робить або робить марні речі, а потім він ниє.
Я так багато працював, я так старався, за що мені все це?
Абсолютно не розуміючи принцип самовдосконалення. У житті все майже як у комп'ютерних іграх. Ти можеш ідеально фармити, навіть виграти свою катку, але якщо ти збереш не той білд, то це було марно. Навіть якщо ти зробив все відмінно, неправильний вибір повністю зіпсує твій результат. Ви можете щодня дуже важко працювати, наприклад, тягати мішки з піском до сьомого поту, але це не зробить вас розумнішими або багатшими. Ви втомитеся, будете валитись з ніг, може ви навіть станете найліпшим у цьому безглуздому занятті. Але за фактом ваша діяльність марна, ви не розвиваєтеся. Дуже важливо знайти співвідношення роботи та відпочинку, які потрібні особисто вам. Копіювати чуже співвідношення просто марно. Пам'ятаєте, я говорив про збирання білда. Для кожної людини цей білд індивідуальний. Хтось спить по 6 годин, почуваючи себе бадьорим, а комусь потрібні всі 10. Комусь подобається займатися математикою, а хтось любить філологію. Якщо ти все життя мріяв стати художником, а поступив на юридичний, то ти танк, який зібрав крити. У результаті стрес, вигорання, депресія. Популярні цитати про те, що не треба порівнювати себе з іншими, важливий тільки твій шлях, ти маєш бути кращим за себе в минулому і так далі, вони не працюють. Бо якби у світі все було так просто, то не потрібно було б це відео. Не було б вічного самозакопування, відчуття себе невдахою та постійні гонки продуктивності. Люди завжди порівнюють себе з іншими. Це нормально, ми так влаштовані. Просто разом з цим треба прийняти, що у всіх у нас вихідні дані різні. Поточний стан теж різний. І вам Треба шукати шлях, який буде оптимальний саме для вас. Якщо поглянути на це з точки зору тренувань, то очевидно, що вам не потрібно повторювати програму тренувань якогось величезного качка. Просто тому, що в нього інша генетика, інша маса, інший досвід тренувань, свої травми, свої проблемні групи м'язів. І вам це буде абсолютно неактуально. Тупе копіювання чужого шляху, чужого білда ніколи не приведе вас до успіху. Не вийде пройти протоптаною стежкою, доведеться протоптувати самому. Це справді важко, бо дефолтна система школа, універ, робота, пенсія, поминки завжди працює. Вона завжди буде актуальною і завжди буде соціально схвалена в суспільстві. Людина, яка багато і тяжко працює, завжди більше схвалюєма серед натовпу, ніж той, хто працює менше. У невдах існує цілий культ справедливості. Вони думають, що всім віддається за заслуги, і що чим важче твоя робота, тим більше ти маєш заробляти. Правда, цей принцип справедливості, або як там його називають, не працює на практиці. Середній роботяга ніколи не заробить стільки, скільки Ілон Маск, просто за фактом народження. І не треба шукати тут справедливості, бо її не існує. У світі немає і двох людей, які отримали однаковий результат за однакові зусилля. Уявіть зараз такого середнього обивателя, буквально NPC, який все своє життя жив ілюзіями справедливості про те, як влаштовано життя. А тепер уявіть, як у нього горить зад, що хтось не грає за його вигаданими правилами. І більшість суспільства складається саме з таких людей. Вони йдуть однією і тією ж протоптаною стежкою і засуджують усіх, хто робить щось не так, як вони. Звичайно, набагато простіше просто плисти за течією. Такий собі фаталізм. Просто робиш те, що начебто прийнято робити. Школа, універ, робота, пенсія, поминки. Все, ти молодець. Суспільство сприймає тебе за свого. Мама тобою задоволена. А друзі поділяють твої цінності, адже вони такі ж лузери, які святкують п'ятницю і ненавидять понеділки. А якщо вибирати інший шлях, свій шлях, що якщо ти раптом не хочеш бути невдахою? Ну, насамперед це, звичайно, не сподобається твоїм батькам, тому що твій батько був інженером, твій дід був інженером, і ти маєш бути інженером, або лікарем, або юристом. Ще гірше, коли батьки самі ніким не були, але за тебе вирішили, що ти маєш стати умовним менеджером або програмістом, тому що їм здається, що в цих сферах багато грошей. А ти такий невдячний, вирішив робити те, що ти хочеш, а не жити за їхньою заготівлею. Звісно, їм це не сподобається, хоча батьки бувають різні. Я думаю, якщо у вас із красномовством плюс, і вам з ними пощастило, якось ви домовитеся.
По-друге, це не сподобається вашим друзям та знайомим. Куди це ти зібрався ставати успішною і щасливою людиною? Ні, треба сидіти тут із нами у болоті. Я думаю, ви чули про принцип крабового відра, але я про всяк випадок розповім. Якщо посадити багато крабів у відро, вони постійно намагатимуться вилізти. Але краби внизу стягуватимуть тих, хто майже вибрався назад униз, і так до нескінченності. В результаті ніхто не вилізе із відра. Дуже часто вашому оточенню некомфортно бачити ваш успіх, тому що якщо ви успішні, виходить, вони на вашому тлі невдахи. Звичайно, нікому не хочеться бути невдахою на чиємусь фоні. Тут вам теж може поталанити. Якщо ваші друзі не виявляться закомплексованими підлими мікрочелами, то вони потягнуться за вами, чи ви за ними. Це найкращі результати з можливих, коли ви можете ставити темп один для одного. Але в третьому пункті вам може не пощастити. Тут завжди все буде однаково. Найсолодше – це реакція суспільства на ваше бажання перестати бути лузером. Суспільство вас зненавидить. Кожна сволота бажатиме вам поразки, тому що їм так комфортніше. Їм комфортніше сидіти у своєму болоті, нічого не робити, а те, що навколо них такі самі, як вони, і дозволяє їм добре почуватися. Люди не хочуть жити добре, люди хочуть жити краще за сусіда, ходять на нелюбиму роботу, сплять не з коханою людиною, живуть нецікаве життя. І тут з'являєтесь ви, який каже: «Ні, не буду, я житиму щасливе життя, все в мене вийде і все в мене буде просто чудово». Та нормісів від цього аж перекосить. Ви спробуйте в суспільстві сказати, що ви щаслива людина, та вони того ж дня на вас прокльон наведуть. Але тут є два позитивні моменти. Перший позитивний момент – це те, що вам в принципі має бути насрати на інших. Якщо думка рідних і друзів для вас безумовно щось означає, то думка рандомних людей повинна завжди бути порожнім місцем. Що б ви не робили, завжди знайдеться купа людей, яким це не сподобається. Завжди. Нещодавно на Ютубі всі обговорювали, як містер Біст організовував операцію для тисячі сліпих людей, сплативши їм лікування та повернувши зір. І що ви вважаєте? Замість загальної подяки у коментарях та у соцмережах люди почали масово обговорювати, що він це робить заради переглядів, що допомагати треба було по-іншому, або що він просто заробляє на чужому горі. Цей випадок чудово показує, що б ви не робили, завжди знайдуться хейтери, які поливатимуть вас брудом за спиною. В цьому випадку будь-якого критика можна було б легко заткнути, сказавши: «А ти сам повернув зір хоча б одній людині?» Ні? Тоді мовчи, але якщо витрачати час на суперечки з ними, всі сили підуть на боротьбу з негативом, а не на улюблену справу. Другий позитивний момент – це те, що все це масове несхвалення з боку натовпу Буде рівно доти, поки ви не досягнете успіху. Після цього вони природно натягнуть лицемірну маску і скажуть, що завжди у вас вірили, що точно знали, що у вас все вийде. І взагалі, який ви молодець. Але до цього моменту, коли ваш успіх вже буде абсолютно незаперечний і помітний неозброєним поглядом, вам буде абсолютно байдужа думка овочів з цього приводу. Тому що, щоб пройти цей найважчий шлях, треба зламати себе зсередини, потім зібрати заново і так кілька разів. Звісно, після цього порожні слова порожніх людей перестають щось означати. Крім того, що шлях сильної людини тупо складніший, ще доведеться відмовитись від ниття. Лузери просто люблять нити, і їх можна зрозуміти, тому що за своє ниття вони отримують розуміння, співчуття та підтримку. Щоправда, нічим хорошим це ніколи не кінчається, бо поплакали ви раз, другий, третій. На десятий це однозначно набридне співрозмовнику, і він вас дропне. І так продовжуватиметься доти, доки в колі спілкування плаксія не залишаться одні плаксії, такі ж, як і він. Усім іноді буває важко чи сумно. Сум – це взагалі нормальна емоція. Неможливо лише радіти. Людина, яка може щиро чомусь радіти, так само може й сумувати. Звичайно, коли вам сумно, хочеться з кимось цим поділитись, щоб вам стало легше, але ниття – це взагалі про інше. Це просто завчений паттерн поведінки, у якому люди нічого не роблять і просто ниють. Зазвичай вони просто інфантили, які ще не зовсім зрозуміли, що всесвіту насрать на їхні проблеми. Всім просто пофіг на ваші проблеми, нікому немає до них справи, і це розуміє будь-яка адекватна людина, але не плаксій. Скиглій піде розповідати, як його не зрозуміли, недооцінили, який він взагалі геній, молодець, а всі довкола дурні. І це ще не найгірший варіант. Ще гірше, коли він сам вважає себе тупим, якимось не таким, неправильним, негарним і постійно ниє з цього приводу. Такі люди дратують мене найбільше. І знаєте, чому вони це говорять? Насправді це дуже цікаве питання. Навіщо говорити, що ти тупий чи некрасивий? Всім очевидно, що це відносне поняття. А кажуть вони це, щоб занизити очікування. Ніби бояться не вивести. Раптом хтось викриє їх у тому, що вони зовсім нерозумні чи негарні. Звичайно, простіше сказати «я тупий», ніж вчитися, читати книжки та слухати лекції, розвиватися та самовдосконалюватись. Простіше сказати «я негарний», ніж записуватись до зали, почати нормально харчуватися, поправити здоров'я, купити новий одяг. Навіщо все це, якщо можна просто задовольнятися меншим?
Вічний страх програти – ось що переслідує кожного невдаху. Але я думаю, краще програти, аніж навіть не спробувати. Що вже казати про перемогу, якщо перемогти можна лише зігравши. Отже, підсумуємо все вище сказане сьогодні. Шлях сильної людини куди складніший, тернистіший і небезпечніший, ніж шлях середнього нормісу. Але ви стаєте сильним, поки йдете цим шляхом. І шляху цьому немає кінця. Чим далі ви дійдете, тим сильніше ви будете. Це дуже схоже на прокачування в іграх. Кожен рівень отримувати все складніше, ніж попередній. Але зате, коли ви добре прокачалися, ви можете виносити непереможних для новачків босів просто з одного стусану. У житті все так само. Це дуже важкий шлях, але саме він робить вас сильнішим. Вам завжди буде складно, але коли озирнетесь назад, зрозумієте, що все, що було раніше, було дрібницею. Ваші суперники завжди будуть такими ж сильними, як ви, або навіть сильнішими, але в цьому і є найцікавіше. Якщо все життя залишатись на одному місці і не намагатися рухатись далі, вам швидко стане нудно і ви ніколи не станете кращим. На цьому все. Дякую за увагу. Всього вам найкращого. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал.